Сьогодні зранку ми обстежили магазини, торгові мережі, обстежили заправочні станції, відвідали наш хлібзавод. Вчора була інформація, що люди прийшли на хлібзавод десь по обіді і спілкувалися з керівництвом, щоб видавали хліб або розрішили, дали дозвіл на продаж. Нам повідомили чітко інформацію, що хлібзавод працює в штатному режимі, хліб випікається і не треба хвилюватися, що завтра, тобі ж сьогодні, не буде хліба в магазинах. Хліб є в магазинах, продукти в магазинах є. Єдине, що на ринку ми спілкувалися з працівниками і з керівництвом центрального ринку, що необґрунтовано були підняті ціни вчора на деякі продукти харчування. Ми також контрольною групою відповідно пройшлися і попередили людей, що не потрібно підвищувати ціни, тому що ніякого ажіотажу не повинно бути. Не треба панікувати. У нас в місті вистачає продуктів харчування, вистачає води, вистачає необхідних всіх товарів, і на заправках також не треба займати чергу, тому що на деяких заправках є відповідний черговий режим дизель-генераторів. Сьогодні на всіх заправочних станціях відновлено електропостачання. По місту електропостачання відновлюється. Ми працюємо також в житлово-комунальній сфері. Можливо, є проблемні моменти, але ми забезпечуємо, щоб мешканці могли користуватися електрикою безперебійно. Є відповідні переключення, є відповідні незручності, ми це розуміємо, але я хочу всіх заспокоїти, що ми розуміємо, як треба відповідно реагувати. І комунальники працюють в такому посиленому режимі. Ми працювали всю ніч для того, щоб сьогодні вранці люди прокинулися з водою, прокинулися з електрикою. Можливо, не в повному обсязі. Я прошу за це вибачення. І, можливо, ще будуть відключення віялової. Також ми хочемо про це повідомити, тому що є, є відповідне перевантаження. Ті звернення, які були вчора від керівництва держави, від нас, від обласної адміністрації, не всі на них, на жаль, відреагували. Ми від сьогодні також, вірніше, від учора ми також не включаємо вечірнє е, нічне опал, освітлення, вибачаюсь, воно буде, е, не буде вмикатися. І хочу всіх повідомити, що також є ще один обмежувальний захід, він пов'язаний з безпекою. Я хочу про нього повідомити особисто. Я узгодив це з військовими про те, що під час комендантської години від сьогодні не можна рухатися по місту транспортом. Тільки буде черговий транспорт, тільки військові і тільки аварійні команди по вирішенню аварійних ситуацій, якщо такі будуть в місті. І так в тому числі Де Ес Ен Ес. Тому я прошу всіх з порозумінням до цього поставитися, що з початком комендантської години, будь ласка, не рухайтеся транспортом, тому що транспорт буде зупинятись відповідними черговими групами, в тому числі добровольчими формуваннями, які будуть мати на це, і поліцію, які будуть мати на це повноваження. Прошу всіх бути уважними. Відповідні обмежувальні заходи також і працюють і введені відповідно в закладах медичної охорони здоров'я. Поліклініки працюють до тринадцятої години, сімейні лікарі працюють до шістнадцятої години. Це якщо немає повітряної тривоги. Якщо є повітряна тривога, зрозуміло, що прийом відповідно лікаря припиняється. Також обмежено працюють медичні заклади в наданні послуг по обстеженню таким обладнанням, як ка те, ем ер те, рентгенапарати, тільки якщо це або ургентні випадки, або випадки, які пов'язані з першочерговими операційними втручаннями і безпосередньо або якісь невідкладно, з невідкладною допомогою. А всі інші планові заходи щодо обстеження на такому обладнанні, вони тимчасово на декілька днів припинені. Тому по можливості ми звертаємося зараз до всіх, щоб обмежили все ж таки відвідування закладів охорони здоров'я, лікарень. І е, протягом двох-трьох днів, я думаю, ми цей режим вже повернемо в звичайний, в нормальний режим. Громадський транспорт працює у нас в штатному режимі. Дійсно, деякі маршрути не працюють, тому що немає відповідного живлення, не вистачає потужностей в електромережі. І ми там будемо підсилювати е, приватним транспортом і нашими автобусами, тому що тролейбуси, вони на автономному русі рухаються по, по місту. І поки що так буде декілька днів, поки не буде повністю відновлено все електропостачання по місту.